Ми вчора, у мене була ця нульова сесія по Daggerheart. І ми там, типу, створювали персонажів, ну і всяке таке. Там домовлялися трохи, хто що, ну, коротше, як хто з ким знайомий, можливо, ну, до гри, оце оце. Ну, коротше, все, що роблять на нульовій сесії, так. І ми всі створюємо, і у нас виходить так, ну, типу, чотири гравці. І у нас у всіх, можливо, це хтось, типу, змінив потім, але мені здається, по дефолту у нас у всіх, типу, модифікатори на силу були, типу, -1 або 0. І ми такі всі чахлики. Нам всім треба просто постійно намагатися не попадатися, у нас немає танка в групі. Бо у нас, по суті, я, ну, типу, чародійка, типу, ну, то що sorcerer. Ти йдеш, чел? Ні. Потім у нас ще є рейнджер, є, типу, rogue, який теж такий, типу, ну, явно не <laughs> це. Є друїд. Ну, мені здається, друїд — це найближче, що в нас може бути. Не знаю, якщо він перетвориться в якусь тварину, може, у якихось тварин, може, якісь тварини там сильніше можуть танкувати. Я не знаю, які у нього є тварини там. Але так.
Evening.
Не уявляю, як ми будемо виживати. <laughs> Але ми спробуємо.